І всім хайтон, з вами я Лейтон. Ми сьогодні записуємо Zombie Catchers. Нагадую, ми відкрили магазин і ми хочемо підзаробити гроші. І ось розвелися зомбі. І наш секрет це в нашому підвалі, в якому ми робимо соки з всяких зомбі або морозива, коротше, їжу. В минулій серії ми дійшли до 8 рівня магазину. Тут треба поповнити. А в нас зомбі вже нема. І в мене нафармили за той всій час 2,5 тисячі. Думаєте, то багато? Не дуже. Ну що ж, давайте потратимо. Погнали! І так, магазин. Дрон, стоп, що дрони?
Купляй більше дронів, і бізнес піде уверх.
Ладно. Монети бачили, плутоній бачили, то все за гроші, зомби-вижималки. Їх можна кращувати. Давайте один раз укращимо. Так. Доп. Тут взагалі дорого з тисячі. Якщо не береться 3 лайки, буду збирати на ковбойський капелюх. Так, а поки що нас цікаве оце. Так, це того, ранець і того. Так, час польоту. Уліпшити давайте час польоту. І. А, нам не хватає. Більше ми нічого купити не можемо. Що це? Максимальний боєприпас. Можна назбирати 20 плутонів. Давайте за сьогоднішню серію назбираємо 20 плутонів і потратимо її сюди. Так, тепер погнали сюди. У нас є тепер два дрони з минулої серії. Ми купили в нього їх у містера Рауля. Так. Полювання почалося. Ах ти ж собака. О, тепер в мене сітки появились. Так, наша традиція тепер використовувати на босів. Та блін. Блін! Ах ти ж. Поміняти? Ні, поміняти.
Хоп! Фух. Опа. Нащо я сітку потратив? Я сітку потратив чи ні? Ні, в мене одна сітка є. Фух, я вже. В мене був стільки чи ні? Не знаю, коротше. Так. Добавляємо мозгів. Чекаємо. Куда? Да, за тими, тих два. Двох. А там того. Він вже давно втік. Ні, не втік. То він помалий. Бам! І його зловили. Так де там наш робот-помічник? Во він. Зомбі спіймані. Тепер можна загрузити кафе. Так, колесо я не хочу ваше. А, тих от два треба. Стоп, що? Тут один, та? Тут теж один, певно. Тут два вже? Ну ні, певно, на останній треба буде за 100. Так. Уліпшити мощність. Скільки вона коштує? Щоб до 9-го пішти. О! Купили. Прокачуємо магазин свій. Дев'ятий. Екіпіровка нова і плутонію 2. Що за невгейм? Таке враження, що це невгейм. Воно щось. То інакше гра, певно. Не купляють. Трохи тихіше зроблю. Так, тепер йдемо ще далі. Капець, в мене скоро вже шукаються. У мене ж нова того. У мене ж нова тепер пушка, треба буде зараз її назбирати гроші і купити. Опана. Шарик? Не пам'ятаю, що був шарик. Ах ти ж собака. А ну! Ти. Ба! О, тепер я уліпшив мощність, і тепер в мене 4 зараз можна. З повною ось такою. Во! Ах ти ж! Ах ти ж! А це курва! Все. Так. Не вдарило. Пішов. Геть. Спіймав. Справжній мисливець на зомбі. Ні. Ба! Ба! Фух. Yes.
У мене таке враження, що скоро буде сюжет. То сюжетна гра, тут є Рауль, деколи говорю я. Нагадаю, що мене звати Джей. Буква A, о, те як наше А, і Джей. Так, раз, два, три, раз. О, добре. Раз, два. Все є. Так, що ми ще можемо купити? А, во, воно коштує стільки. Такий капкан, 800 плутонів, треба назбирати. Капець тут оружие. Міна. То 69 рівень. Ми маємо дійти до кінця. А до кінця це є. Oh my God, 82-й. Маємо тут одну катку провести, або й більше. Коротше, пройти ту гру, купити 6 дронів. Моя ціль, во що я називаю купити гру. Ой, не купити, а пройти всю гру. Дістати всі оці награди. І того. Світ останній розблокувати. Во, підсумуємо всі дрони, всі світи. А, ще всі, давайте, екіпіровки, всі зомбі. Коротше, все-все. О, зомбі-желе. Розположення, болото. На смак як сочне яблуко з черв'яками. То на що його беруть? На що його п'ють? Сочність 4. Тут у вас сочність 2, сочність 3 і сочність 4. Тепер 2 плутонів дронів готово. А, один. Так, магазин. Ні, давайте ще раз зіграємо вже під пришвидшенням. Останній є. Охотник-любитель. Стоп, але ви. Почекайте, ми що, ну, дуже сильно зомбі здолали. Повторення зараз вам покажу. Просто. То новий зомбі, тепер його вроді 10 треба разів. Не пам'ятаю. Вроді так. Так, получити 5. Зомбі піймані. Кафе. Нема сюжету? Ну і ладно. Не дуже й хотілося. Так, купити екіпіровку. І буде наступний рівень. Екіпіровка. Купити.
О, в мене є 20 плутонію. Ну, тут максимальний. Що за. Не знаю. Але давайте ми хотіли сітку купити, але перший магазин. Продукт льодяник і плутоній? Oh my God! Воно оновилося! Коротше, так, магазин. Ми хотіли оновити по отого. І що? Коротше, тепер збираємо на ось це. То не дуже довго, бо ми вже мали 20 плутонів. Чекай, на 3, на 10 то не дуже довго. Давайте зараз випробуємо ту штуку зі шприцами. Так, другий дрон шукає. Стоп! Там ж треба той поміняти. А, я не вибрав. Собака. Що за. А я отак зроблю. А я ж не тупий, я підстрибну. Ба. А, як файно. Цікаво, сюжет сьогодні буде чи ні? В серії. Капець, тут ще 25, я тільки один. Зомбі піймані. Ні-ні-ні, продовжити ігру. А, то його за хвилину буде. Ну, чекайте, в мене там ще дрони. Плюс дрони.
Купляй більше дронів, і бізнес піде уверх.
180 плутонію. Ж так багато. Капець. Так, 8 щось нового. О, якраз ще на партію почекаємо зараз того. Так. Робися. Все, зомбі скінчились. Так, якийсь новий продукт треба купити. І 700. Oh my God, тепер. А що? Свіжовижите желе? Та це ж повне гімно на паличці. Та кого ж це цікавить? Просто зроби наклейку. Немає ГМО. І все. Щось про ГМО. Ну, треба інгредієнтів. У мене нуль просто, треба на полювання. Срочно. О, давайте випробуємо тепер. Транквілізатор. Боже, є така назва.
Геть. Що? Він. Шприци, типа? Що? Ні! Я там не пущу. Ну, то треба теж рідко виповняти. Коли вже далеко і ти думаєш, що все, точно. 100% просто він вже втіче в ліс. Перед лісом треба. Так, а зараз катку дограю ще тих три зомбі під пришвидшенням. Друге з 25. Все. О, плюс один плутоній. Кафе. Хочу попробувати отого. Раз, два, три, чотири. Скільки? 40 хвилин! Щоб получилось 20 плутоній, щоб ускорити. Та ви взагалі. Я думав, то типа 4 треба буде, чи 3, так само, чи 2. Останній скільки? 1000 треба буде, чи скільки, чи мільйон плутонів. 95-й останній. Ще далеко. Наш підвал такий великий. Так, гості є. Все добре, добре. Тепер прокачаємося. Так, ось тут. Ранець. Не думаю. То 10 плутоній ще не прокачали. Ну, більше, окрім ранця, в нас нічого нема. Далі 1500. А, того, але воно то вже дороге. Капець, тут вже 3,5, тут 1500. Певно, треба буде на 1500 на другий раз. То 30 плутонію, то 10 плутонію. Тут всякі пушки нові і ранці. Так, далі дрони. То все не буду читати. Вже того Рауля. Коротше, зараз ще пограємо. Ну, давайте катки з дві. О, чекайте. Уровень 20, треба, щоб новий. То типа боса треба буде нам зловити, чи що? Я вже, якщо чесно, не знаю. Що це таке? Грайте на уровнях із розблокованих локацій, получайте дополнительні награды. Треба 13 рівень для цієї штуки. Понятно. У мене зараз 10-й. Це круто, круто, круто. Блін, в мене вже зомбі нема. Оці штуки дуже довго робляться.
Покупці стоять. Коротше, я зараз пограю штуки дві, давайте. Але перше. Чекайте, чекайте. Рулетка. Три зомбі. Якраз. 750, нормально. Гайки, що вийшло. Чекайте. Ще одна задача і буде 11. Якраз два. Буде в нас лимонний лимонад. В принципі, який може бути лимонад ще. Коротше, зіграю одну чи дві катки і повернуся до вас. Зіграв я, значить, раз. І тут мені пише, що магазин обновлений. Торкніться, щоб повисити рівень. 11. Уліпшення до того і плутоній. Як завжди, плутоній. Тут вивчається 9. Ну, класно, класно. Так, раз, два, три, раз, два, раз, два. Так, продати товари того, укращити зомбовижималку. А як її укращити? 18! То, певно, сьогодні маємо зробити. Так що там те обновлення, що ми хотіли зробити. Що ми хотіли купити? Того за 10 плутонів, певно, ні. Не будемо. А того зразу будемо брати. Так, зомбі знайдений. І я граю. Дограю і покажу. Ще одна гра є. Так. Кафе. Того мені не треба. Так. Тут все в нормі. Тут все робиться. Я прийшов з полювання. Готовий прокачати. Так, ну тут без варіантів. Купляємо. 8 тисяч далі. Найдешевше тепер того. Плюс 50 мощі. Зараз на 200% робить. Плюс 2 метри. Ага. Тут далі 3,5 тисячі, треба почекати. Так, у нас вже майже 1000 було. І 1000! Так. Тут додамо, тут, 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 щоб робилось. Того ще 19 секунд. І хвилина ще до того, щоб полювання почалося. Так. А тепер чекаємо, поки полювання можна буде пограти. Є! Що? Плей.
Що? Я що, ну нажав пограти в гру і мені дало 6 плутонію? Що, так можна було? Ну ладно, давайте зараз, значить, ще зіграємо. Знов та гра, ні-ні-ні. Так, зомбі знає. 13 тепер. Ви що, реально напевно, проходження гри затягнеться. Ну ладно. Та не то я хочу. Це. Давайте. Зіграємо. Зомбі піймані. Кафе. Не надо. Раз, два, раз, два, раз, два. Тут робиться. Так. Тепер за два плутонію. А що менше часу, то й менше того. Платимо два плутонію і йдемо. Під пришвидшенням. Всі зомбі піймані. Ну, не всі, але. Так. Тут добавити. Тут чекати, а тут прокачати щось може, ні? О, де 10, 10, 10. Де було 10? А. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми збираємо на Стоп, що? Чекайте. Уліпшити зомбовижималку. Чекайте, чекайте. А, тут 2500. Я думаю, що це таке. Далі 12. Чекайте, у нас 11, далі 12. Що буде, виходить, нові зомбі? Круто, круто, круто. Тепер треба тільки трошки почекати. Треба трошки почекати, поки нафармиться 2500. А ми чекати не будемо. Бо у нас нема часу. Чи є час? Ну, давайте подивимося, скільки ми ще нафармимо зараз з того всього.
Все продано, все використано. Пошук майже скінчився. Зомбі. Зараз будемо ще грати. От стільки в мене всього вийшло. Грошей 2750. Я не стримався, вибачайте. У мене було, якщо ви замітили, 12 плутонів, але я потратив один, щоб оце швидшити. Так. Що завершилося? А, знайдене зомбі. Так. Тепер укращити треба отакого. І є. 2000 коштує, тільки тут 1000 тільки. Oh my God. Ще, певно, треба буде мені всі зомбі-вижималки укращити, щоб пройти всю гру. Мені так здається. А, тут ваша деталь. А, тут треба прокачувати, коли. Так. 20 плутоній, серйозно? То треба так і буде ці штуки робити. Призи. 30% шанс вдвоїти кожну виграшну частину. Якщо виграно 55 монет на відсотків монет за хвилину, то максимум 5000, 25% наград зомбі хвилину, чи то мінімум 1, макс 4 зомбі. Коротше, товари. Треба буде того поставити. 17 плутонів. Коли то буде коштувати один, то я підшвидшу або два. Ну, не 17, у мене 17. <laughs> Точно нема. Так. А зараз зомбі знайдені. І пограємо. Так, кафе. Раз, два, три. Тепер лишилось тільки отих чекати. Щоб того прокачати, ну. Того. Не надо мене в підвал переносити. Так. Все робиться, все продається. А нам. Чекайте. Не. Ну, а чого не можна безплатно? Так. Що тут ще можна позабирати?
О, одна секунда. Нам треба срочно плутонію, штук 20. От це я можу сказати. Коротше, граєм. Гра зіграна. Як то дивно б і не звучало. І так, коли ми назбираємо тих 20 плутонію, я навіть не знаю, то нереально звучить. Ні, не тут, не тут. Де тих 20 плутонів? О, яких 20 плутонів? Чекайте. У мене таке враження, що я получив 10 рівень шизофренії. На що нам плутоній? Тут ні, Рауль, Рауль. Тут не треба. 10, 30, 20. Ні, а нащо нам плутоній? Ні-ні-ні. Нагорода 10. Тут треба просто грати. Чекайте, тут є? Уф, уф, уф. Чекайте, чекайте. Oh my God. Oh my God. Коктейльчики робляться, гроші теж. Ідеальне життя, я вам можу сказати. Але не так ідеально, як думалося. На цьому ми будемо закінчувати. Ми зробили багато, не знаю, чи відео довге. Але з вами був я, Лайт. Мої головні герої, помічники, можна рахувати в цьому сюжеті. Сам я, можна рахувати моє ім'я IJ. Або просто мене можна звати Джей. І, коротше, з вами був Джей, точніше я, Рауль, Робот. І всім удачі, і всім пока-пока. До нового відео. Пийте коктейлі. Ну і що ж, пока!